Всім привіт! Ми раді вітати тебе на нашому каналі Еммануїл Kids. Біблія – це книга книг, яка говорить про живого Бога. В ній ти знайдеш інформацію про те, як ти з'явився, як з'явилося все, що навколо тебе. Я гадаю, що тобі буде дуже цікаво дізнатися, як з'явився світ, і в цьому нам допоможе Біблія. Але окрім Біблії, в мене на столі ще є ось така чудова тарілка з різними солодощами. І сьогодні ця тарілка допоможе нам пригадати, як усе починалося. Але для початку я хочу спитати в тебе, чи знаєш ти, що таке глобус? Глобус – це зменшена модель Землі. На ньому є різні кольори. Блакитний, який позначає річки, озера, моря та океани. Зелений, який позначає ліси, та коричневий, який позначає гори. Але чи знаєш ти, що був час, коли всього цього не було? Спочатку Бог створив землю, але вона була порожня, і навкруги була темрява, та Дух Божий вітав над водою. І в Біблії написано: «І побачив Бог світло, що добре воно, і Бог відділив світло від темряви. І Бог назвав світло день, а темряву назвав ніч. І був вечір, і був ранок, день перший». Коли я бачу ось ці смаколики, то чорний колір нагадує мені ніч, а білий – наче день. Коли я їм ці смаколики, я завжди згадую, що першого дня Бог створив день та ніч. Скажи, а на що схожий ось цей маленький білий пухнастий зефір? Мені він нагадує хмаринки. Другого дня Бог створив небо. Воно було гарне, блакитне, та на ньому було видно білі хмаринки. А під небом була суцільна вода, і тоді Бог звелів всім водам зібратися в одне місце, і з'явилася суша, яку Бог назвав землею, а води назвав морями. Ось ці морські камінчики нагадують мені Море, що в третій день Бог створив море. Але окрім моря, Він створив землю. Колір ґрунту дуже схожий на ось цей чорний шоколад, правда ж? А ще на третій день Бог створив чудові рослини від найменшої травинки та квіточки до наймогутніших дерев. На деревах було безліч плодів – фрукти, яблука, апельсини та багато інших фруктів та овочів. А що ж відбувалося далі? В цьому нам допоможе ось це печиво. Напевно, побачивши цю зірочку, ти вже здогадався, що ж було четвертого дня. А про це нам допоможе дізнатися Біблія. І сказав Бог: нехай будуть світила на тверді небесній для відділення дня від ночі, і нехай вони стануть знаками і часами умовленими, і днями, і роками. Четвертого дня Бог, Творець всього, створив сонце, місяць та зорі. Ось і настав п'ятий день. Навколо неймовірна краса, чутно шелест листя, квітнуть квіти і шумлять води. Але більше нічого не чутно. Бог вирішив наповнити землю звуком. І раптом у лісі стало чутно спів пташок. Пташки народжували маленьких пташенят, але окрім пташок, Бог створив риб, великих та маленьких. І всі озера, моря та океани наповнилися рибами. На шостий день Бог, Творець всього, створив тваринок. У лісі стали бігати маленькі білочки та їжачки. Також Бог створив великих звірів, ведмедів та слонів. Бог побачив все своє творіння та йому сподобалося, але чогось не вистачало. Ти вже здогадався чого? Так, і створив Бог людину, Адама та Єву. І вони жили в раю, і все в них було добре. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх. І на сьомий день Бог вирішив відпочити. Про це написано в книзі Буття 2.2. І скінчив Бог дня сьомого працю свою, яку він чинив. І він відпочив у дні сьомім від усієї праці своєї, яку був чинив. Тепер ти знаєш, як Бог створив землю, і ти його творіння. Хай Бог тебе благословить. До нових зустрічей!
Спочатку не було нічого, над безоднею дух ширяв. Спочатку було темно, темно, потім Бог світ творити почав. Перший день створив він світло, на другий день хмари, повітря, на третій день землю та море, а на четвертий місяць, сонце та зорі. Перший день створив він світло, на другий день хмари, повітря, на третій день землю та море, а на четвертий місяць сонце та зорі. Бог поглянув на все це, і припало воно йому до серця, і вирішив він натхненно творити далі щоденно. На п'ятий день створив він рослини, на шостий день звірів, людину, на сьомий день Бог відпочив, жити в любові нам заповів. На п'ятий день створив він рослини, на шостий день звірів, людину, на сьомий день Бог відпочив, жити в любові нам заповів.